Ты не прав, заставь меня верить снова. Остановись, ты еще не враг. Я стала другой, но тебе остался последний шанс. Асфальт мокрый, как мой асфальт, мокрый, как мои глаза.
Як завжди, обласна прокуратура. Сьогодні відос <laughs> мав би бути таким бадьорим і веселим, але нема в мене на те настрою. Ой, повідаю вам історію одну. А, треба кофе запарити і розкажу вам про те, про любов, навірно. Короче. Не знаю даже, з чого почати, але була мені понравилась одна дівчина з інтернету в інстаграмі. Я з нею довго спілкувався, там переписувався, обмінювались інформацією, фотографіями. І я в ню те, що називають, закохався. Полюбив її і все остальне, але виявилося, що то просто якийсь аккаунт мужика. Сука. Ладно.